двадцять шостого лютого ми отримали зброю в Чернігові, ворог вже був на підступах, а мали починати скоро вуличні бої. І отримавши зброю, отримавши набої, я не знав навіть, як зарядити їх. Ось, а, я Євген, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, голова громадської організації «Зруш скелю». Зараз в час війни обов'язок кожного громадянина, в тому числі і підлітка, вміти стати до захисту, захистити нашу країну. Наразі дівчатка навчаються споряджати магазин набоями калібр п'ять сорок п'ять до автомату А К сімдесят чотири. Це базова навичка, якщо вона не розвинена, то можна загинути, не захистити себе, не знищити ворога.
Я пробувала це робити в перший раз, і навіть якщо у вас є ногті, якщо ви дівчина, це не значить, що це не можна зробити за сорок дві секунди. Так, я вже в цьому ас. Так, але
В нашому закладі освіти постійно проходять зустрічі учнів з захисниками, з учасниками бойових дій. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо як для учасників бойових дій, які приходять і бачать, і як вони потім говорять, заради кого вони віддають своє здоров'я, заради кого вони захищають нашу землю. Це надзвичайно важливо. І так само важливо для учнів. Ми зараз вчимо їх, що потрібно з розумінням відноситися до наших захисників, адже вони багато пережили. Багато хто приходить із фізичними вадами, і на це ми теж звертаємо увагу. І е, учні, е, спілкуючись, намагаються зрозуміти, переймаються. І важливо після таких зустрічей, які відбуваються, підводити підсумок і розставити акценти на тому, як потрібно у реальному сучасному житті в соціумі вести себе з нашими захисниками.
Я дякую за те, що нам дають цю інформацію. І, напевно, це дуже класно, коли людина з досвідом нам це розповідає, тому що вона в цьому найбільш обізнана.
Ми зараз на навчаннях, як керувати дронами. До цього в нас була е, ми навчання по перезаряджанню рожків до автомата. Було дуже класно, дуже повчально. Я навіть трошки зламала ніготь.
Два учня двадцять другої школи до нас сьогодні приїхали з дуже цікавим заняттям інструктора показати роботу дронів, як і в цивільному житті користь їхню, так і військовому. Наприклад, багато корисного сьогодні дізналися, і ми дуже задоволені з моїм другом цими заняттями.
Такі заходи, які ми проводимо на базі закладів освіти в нашій області, це є неодноразова акція, тому що комунікувати із демобілізованими воїнами – це проблема, яка на сьогодні постала в суспільстві, і необхідно навчити учнівську, студентську молодь комунікувати і бути єдиним таким середовищем, де можна було би вільно спілкуватися нашими захисниками і робити спільну справу заради перемоги України.